Доброго дня, друзі! Ви на каналі Доктор Голод, де ми разом з вами розбираємо самі цікавіші питання, що стосуються нашої медицини, нашого здоров'я. Ми вже з вами почали дивитися цікаве таке інтерв'ю доктора Голода, яке я давав у дві тисячі двадцять першому році, і там ми вже розглянули деякі питання. Я думаю, що доцільно буде продовжувати розглядати це інтерв'ю, але кожного разу в відео буде одне запитання. Отже, слухаємо сьогодні відповідь доктора Голода.
Володимир Мирославович, от ви як авторитетний лікар, якого дійсно дуже багато людей знають і прислухаються.
Дякую за такі слова.
Ну, це абсолютно так. Порадьте, будь ласка, і нам в салонах, і всім нашим клієнтам. От особисто від вас порада, як навчитися пити воду, коли ти на турманівій кераміці? Тому що це найпоширеніша проблема. Люди починають, ну, да, як ви говорите, прогрівати нирки, прогрівати ноги, і можуть бути певні реакції, з якими ми стискаємося. От, і будуть.
І вони будуть.
І було навіть нещодавно таке запитання. Мамі нашій клієнтці вісімдесят два роки, вона хоче, щоб мама спала на килимі, та потрошечки починає лягати, але мало п'є води і зараз почала відчувати серце. Чи може це бути спричинено тим, що недостатньо людина випиває води?
Тань, може.
Угу.
Більше того, воно і є такою причиною. Давайте так розбиратися. Людина лежить на турманівому килимі. Навіть якщо вона цього не відчуває, спрацьовує потовиділення. З потом починає з організму виводитися рідина. А людина мало п'є воду, а з неї вона ще й починає потіти. Це приводить ні, не загущення, а просто підвищення концентрації крові.
Угу.
І серцю таку концентровану кров стає важче качати.
Навантаження.
Це створює навантаження на серце.
Угу.
Тобто ви на серце не навантажуєте, якщо п'єте воду. Навпаки, якщо не п'єте воду, серце перенавантажується.
Ось це дуже часто, тому що рекомендації кардіологів, ну, людям говорять, да, менше пийте води.
Це, це шкідлива, це шкідлива рекомендація. Тут інша проблема. А інша проблема от у чому. Коли люди приходять в салони Нуга Бест і починають користуватися обладнанням, в салонах Нуга Бест все-таки працюють спеціалісти, консультанти, які розбираються в цьому обладнанні.
Угу.
Таня, це дуже гарно можна порівняти з автомобілем. От ви купили автомобіль, але ви не вмієте їздити і у вас немає прав. І перше, що вам треба зробити, це піти в автошколу, щоб вас навчили.
Ну да, навчили як мінімум.
І так, людина приходить в салон Нуга Бест, і коли вона приходить туди, її вчать, що треба пити воду до, треба пити після. Я вам скажу чесно, друзі, через деякий час доходить. І вони починають пити. Це з-під палки, але вони починають пити, трошечки розпиваються, трошечки приходить усвідомлення, що відбувається, і вони починають це робити, навіть купляють додому і також вдома п'ють. А вдома в них є їхні родичі, які ніколи в салон не ходили, які не знають, що треба пити воду, і їх не навчено, і вони користуються обладнанням, але вони не п'ють воду. Що з ними буде?
Да, буде певна реакція, да.
Вони під ударом. Ну, це так само, якби ви ходили в автошколу, навчились їздити на машині, купили собі автомобіль і подарували його бабусі, яка Ну, ви розумієте, який тут...
Ну, це важливий момент, дійсно.
Це велике неспівпадіння, тому що не можна давати користуватись людині обладнанням Нуга Бест, не навчивши людину, що це таке, як ним безпечно користуватись.
Угу.
Я вважаю, що це актуальне питання. Тобто людина має вміти ним користуватися, а не просто отримати ігрушку якусь, попробувати на ній полежати, добитись частіше всього підвищення тиску і сказати, ай, воно підвищує тиск.
Да. Да.
Та звичайно, тому що ти користуєшся ним не по технології, як потрібно, а так, як тобі придумалося. Тому це треба вчити, це треба попереджувати людей, це треба прописувати як в інструкцію до використання.
Угу.
Ти маєш прогріти, але перед тим випити воду і після того випити воду.
Угу.
Мені подобається, як в деяких салонах Нуга Бест були такі е, традиції, коли підносики з стаканчиком води видавали людям перед початком сеансу.
Угу.
І деколи, деколи, це моя думка, це моє, моє ну, якби враження, це е, я так думаю, можна проявити деколи строгість. І вплоть до того, що не, не допускати, не допускати, до, не допускати до використання обладнання, ви порушуєте технологію.
Це важливо так само. Да. Забороняти навіть, да? Угу.
Ну, ви порушуєте технологію використання масажера, вам не можна на нього лягати, ви не випили води. Строго. Ну, може, дещо трошечки бояться так, якби на людей, на, щоб не, не спричиняти тиск. Можливо, але з точки зору безпеки. З точки зору безпеки людині не дозволяти приймати масаж, якщо він не вип'є е, хоча б стаканчик води. Це не так багато.
Да.
І після того ще раз стаканчик води. І пояснити нормально людині, ти втратиш зараз, е, воду будеш втрачати, і в тебе підвищиться тиск.
Угу.
Щоб цього не було, ми для твоєї ж користі рекомендуємо тобі це зробити. Це, здається, просто поставити як правило.
Угу.
І тоді цих загострень буде в рази менше.
Угу. Супер. Дуже дякую.
І вдома тоді люди зможуть навчити цього своїх родичів, які теж користуються цим самим обладнанням.
Да. Ну, це дійсно важливо, тому що зараз от всі клієнти, які слухають нас в залах Нуга Бест, ми дійсно за результат і за гарний результат, тому важливо, як ви сказали, цю технологію притримуватись завжди.
Друзі, це було чергове відео від доктора Голода, відповіді на запитання, які я давав. Ну і щоб не перегружати вас великою кількістю інформації за один раз, я думаю, що на сьогодні у нас буде все. Наступне запитання буде наступного тижня, не пропустіть. Я вам хочу нагадати, що за це відео обов'язково треба зараз на каналі поставити лайк. Прослідкуйте, щоб ви були підписані на канал і у вас був активований дзвіночок, щоб ви не пропустили е, якісь наступні відео. Друзі, там під відео є місце для коментарів. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу того, про що ми сьогодні говорили, або ваші будь-які запитання. Ви знаєте, що я особисто сам читаю ці коментарі. І якщо хтось із ваших знайомих має подібні проблеми, візьміть це відео і перешліть своїм друзям в соцмережі. Це буде для них допомогою. Ну, а на сьогодні у нас все. Я дякую вам за увагу. Залишаюсь завжди з вами доктор Голод Володимир Мирославович. До побачення.